В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитви про захист від нечистої сили. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, захисти рабу Божу Наталію і Романа, Марію і всіх тих, які будуть слухати ці записи. І святими Твоїми ангелами, і молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, силою чесного животворящого Хреста Святого Архистратига Божого Михаїла і інших небесних сил безтілесних, святого пророка Предтечі Господнього. Пресвята Владичиця моя Богородиця, святими Твоїми всесильними мольбами віджени від нас, смиренних окаяних рабів Твоїх, безнадію, недбальство, лінивство, всі скверні, блудні, лукаві і богохульні помисли. Мати Божа, очисти наші серця від нечистоти і просвіти наш затьмарений розум, погаси полум'я пристрасті наші, бо вбогі ми й окаянні, і визволи нас від численних гріховних спогадів і вчинків, від усяких лихих дій звільни нас, бо благословенна ти між усіма народами, і славиться пречисте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свята, могутня сила животворящого Хреста, просвіти нас. Боже, дай нам сили служити Тобі і вірити в Тебе, пошли нам ангела-хоронителя на зміцнення наших сил, на освячення душ наших. Зміцни нас, Господи, в боротьбі нашій, зішли на, на, на наше життя світло небес від престолу правди. Зміцни нас, Господи, не попусти більше дозволеного, не дай лукавому змієві запанувати над нами, зміцни нас у несенні нашого Хреста. Амінь. Щиро дякую усім, які слухали цю молитву. Нехай Господь вам благословить на сьогоднішній день і на цей е, е, наступаючий місяць. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай спливе на вас, на ваші доми, на ваші речі, на ваші місця праці, на ваших рідних, близьких, знайомих, сусідів, на ваших ворогів, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую вам за спільну молитву. Нехай щастить.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля це ненадовго, бо нас чекає вічність.